В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щойно нами почуте євангельське читання має особливе для нас значення. Як ви уже самі помітили, Господь цю неділю не промовляє до нас притчами. Євангельське читання цієї неділі засвідчує перш за все віру Нафанаїла, якого знайшов Филип, а Филипа покликав за собою Христос. І коли Филип промовив до Нафанаїла, що ми знайшли Ісуса із Назарету, він засумнівався і сказав, чи щось добре може бути із Назарету. Не тому це сказав, що це місто якесь було не таке у цій святій землі, по якій ходив Христос і проповідував, а тому, що в Назареті не було справжньої віри, вона була пошкоджена. І тому, якщо вже мова йшла про віру і про Ісуса, то, звичайно, Нафанаїл засумнівався, чи щось добре може бути звідти, де пошкоджена віра. І сьогодні, у цей день, дорогі брати і сестри, я хотів би говорити з вами про віру, тому що Нафанаїл так само, як сумнівався, так і відразу побачивши Ісуса, і коли ще Ісус відкрив йому те, що Він бачив його раніше під смоковницею, тоді Нафанаїл визнав Ісуса своїм Богом і Учителем.
Отже, не на мить, побачивши Бога і почувши Його слова пророчі, не засумнівався Нафанаїл. І зверніть увагу, що саме священне Писання, благовістя євангельське, розпочинається із віри, із визнання цієї віри і закінчується визнанням віри. Коли апостол Фома промовляє: «Ти єси Бог мій і Господь мій». І в одному, і в другому випадку визнається Господь і проявляється торжество віри. Це торжество віри ми з вами сьогодні святкуємо, тому що ця неділя, яка закінчує собою перший тиждень посту, називається в нашій церкві торжеством православ'я. Але я хотів би особливу увагу звернути на цю назву, тому що встановлена ця неділя в знак перемоги над іконоборницькою єрессю, в знак перемоги істинної віри над тими, хто у свій час, будучи християнами, не визнавав поклоніння святим іконам. Це ще інша причина того, чому ми в цей день святкуємо торжество православ'я. І євангельська розповідь, і історичні події давньої церкви нам засвідчують про те, що наша віра є істина, святоотцівська, апостольська, яка утвердила Вселену. Чи важливо сьогодні, дорогі брати і сестри, бути істинним християнином, справжнім, вірити і не помилятися?
Коли ви вийдете на вулицю, поспілкуєтеся з тими християнами, які не дуже часто вчащають до церкви, вони скажуть: мені байдуже, куди ходити, один Бог на небі, і що ще може бути іншого? І коли ви їх почуєте, ви начебто з ними погоджуєтесь в тому, що дійсно, а яка різниця? Це відбувається тому, що ми живемо в час, в період, в епоху, коли немає цих суперечок про віру, коли немає оцих різних диспутів, які в часи Йоанна Золотоустого проводились навіть на ринках, де люди більше дбали про матеріальне. І там покупець з продавцем обговорював питання, чи Божа Матір Богородиця, чи Христородиця, чи Ісус Христос Богочоловік, чи звичайна людина, чоловік. Ось про що говорили християни перших віків. Зараз про це ніхто не говорить. І тому ми дуже мало знаємо про істинну і правдиву віру. Та що там говорити? Останнім часом ми вже й стали сумніватися, чи наші сусіди є православні. Якщо вони можуть творити агресію в прощену неділю, в перший тиждень Великого посту, і ми все бачимо це, і це ще нас більше заводить в плутанину. Наскільки православна віра є істинною, справжньою, правдивою вірою. І я вам скажу, не зовні, це останнім часом дуже є показово, не зовні православ'я є справжнім і істинним, а всередині, в серці. Якщо наш, наше серце веде нас до храму, навіть не розум, Значить, ми є справжні християни. Якщо ми любимо один одного, це є справжня ознака християнина. І тому ті слова, які промовив до Господа Нафанаїл, є справді істинними, тому що він побачив і увірував, він почув Христа, але Христос сказав: віднині побачите небо відкрите і ангелів, які сходять і спускаються. Що це означає? Зверніть увагу на ці слова. Навіть ангели трудяться, бо не сказано в Євангелії, що вони взлітають і парать над престолом Божим для того, щоб зійти на небо. А я думаю, що кожен із нас хоче туди, де є наша батьківщина, де є справжня батьківщина нашої душі. І кого б запитати, ніхто б не сказав, що я хочу туди, в безодню, а сказав би, туди хочу, на небо, до вічного життя. Але для того, щоб зійти туди, треба потрудитися. Треба, щоб Господь нас побачив і нашу віру під смоковницею, а тоді будемо сходити до вічного життя. В цьому полягає наша істинна віра. Не в зовнішніх пишнотах і в ознаках храмів пишних, які будуються, різних урочистостей, на яких присутні глави держав, які благословляються, а потім від безумства роблять такі речі. Ми не почули від патріархів, предстоятелів помісних церков, які зібралися в Константинополі, співчуття українському народові. Можливо, воно десь сьогодні і з'явиться, але цього немає. Народові православному, який бореться зі злом. Ми сподіваємося, що ще зроблять таку заяву всі предстоятелі, в тому числі патріарх Московський, який туди приїхав.
Але пам'ятайте, дорогі брати і сестри, що торжество віри, воно ось тут в нас відбувається. Кожного дня, кожного часу і кожної хвилини. Отже, будемо уповати на Бога, на покров Пречистої Богородиці, припадати до святих зображень і просити в Бога милості для нас всіх. Амінь.